Михайловичу, покажіть ідеальний стик. Як ви розумієте, що деталь підігнана правильно?
Ну, ідеальний стик. Як вам показати? Ідеальний стик от може бути горизонтальний стик, от вертикальний стик. Як. От беремо тут. Стик, його майже не видно. Це називається вовчий зуб. Це стик дуже-дуже кріпкий. Він дерево заходить в дерево. Як отак сказати, пальці заходять пальці. Отак, стик. Це дуже надійний стик, він ніколи не лопне. Лопне десь рядом, але тут не лопне. Потім от у нас стик, состиковується дерево, тому що воно ж таким не росте, так сказати, такої товщини. Його клеїться, і от вам ідеальний стик виходить. Нігде не зазора нема, нігде нічого. Тут, от, допустим, беремо на стиковки, ну це ще ж не дороблено. От теж він буде ідеальний стик. Коли до ноги приклеїв, воно буде ідеальний стик.